Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про систему управління роботи великих твердопаливних котлів як з ручним завантаженням палива, так і з автоматичною подачею палива. Проблемою таких великих котлів п'ятсот кіловат і вище та, що система наддуву тут реалізована за допомогою ось таких великих вентиляторів, які звичайними блоками управління не модулюються. Плюс ці вентилятори досить потужні, а е, наявні блоки управління, такі як для побутових котлів, вони не витримують таких навантажень. Як то кажуть, ви просили, ми зробили. Презентуємо вам нову нашу розробку. Це автоматизована система управління роботи котла е, для котлів від п'ятисот кіловат і вище. Що ж може дана система управління? Якщо подивитися на її, як кажуть, начинку, то тут ми бачимо, перше, це датчик температури димових газів. Тобто система контролює температуру вихідних газів, відповідно регулюючи оберти вентилятора, щоб не було перевитрат палива. Також у нас є датчик тиску теплоносія, який теж контролює дану систему. Також у нас частотні перетворювачі тут знаходяться. Ну, в даному випадку він один, їх можна ставити більше від потреб клієнта, скільки вентиляторів чи користувачів. Відповідно, дані перетворювачі частотні, отримуючи сигнал із ось цього нашого модуля, вони регулюють оберти самого вентилятора або ж димососа. Таким чином, дана система повністю автоматизує роботу котла і котельні, контролює тиск системи в теплоносію, температуру вихідних газів, температуру самого котла, температуру звороту самого котла, а також е, дана система е, управляє роботою димососа та вентиляторів. Е, плюс до того можна розділити в даній системі е, регулювання наддуву як первинного повітря за допомогою вентилятора одного чи двох, так і наддув вторинного повітря в камеру згорання. Дана система управління роботою котла розрахована для управління роботи не лише котла з ручним завантаженням палива, а й для котла з автоматичною механічною подачею палива, тобто для щепових котлів. Також у даному модулі присутня функція підключення автоматичної системи золовидалення, тобто ми повністю контролюємо і автоматизовуємо процес роботи і процес горіння. Система постійно моніторить температуру вихідних газів та тиск теплоносія. На основі отриманих даних контролер автоматично регулює подачу повітря для оптимального горіння. Це дозволяє уникнути перегрів котла та забезпечити максимальне ефективне використання палива. Таким чином, ми можемо зекономити на паливі до сорока відсотків.
Налаштування роботи котлом та моніторинг його параметрів здійснюється за допомогою сенсорного екрану. Тут ми можемо змінювати параметри роботи як самого котла, так і котельні в цілому. Отож, всім дякую за увагу. А щоб не пропустити наші новинки, підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, YouTube та Instagram.